Звернення рівнян до президента, уряду та парламенту.
Нашому поколінню українців випала надзвичайно велика честь і разом з нею відповідальність визначати, в яких кордонах існуватиме в подальшому наша держава і які люди, власне, будуватимуть ту Україну майбутнього. Реформи необхідні, реформи необхідно проводити у всіх галузях, і часу на те, щоб їх проводити, фактично немає. Будучи три останніх виборчих кампаній головою окружної виборчої комісії, я хочу сказати, що сьогодні Україна потребує реформування виборчого законодавства. Для того, щоб у Верховну Раду не проходили люди, які голосували за ті ж диктаторські закони, для того, щоб депутатами, владою були дійсно найкращі і ті, хто заслуговують бути. І щоб це були дійсно люди, які в змозі змінити Україну.
Пане президенте, ви обіцяли, що ми будемо жити по-новому. Обіцяли нам люстрацію влади та нові реформи. Обіцяли покарати винних у розстрілах на Майдані. Обіцяли гідну зарплату героям на Сході. Ми не бачимо цього всього. Будь ласка, виконайте свою обіцянку.
Пройшов рік після трагічних подій на Майдані. Українці вимагають реформ. Зміни відбу... мають відбутися у всіх сферах життя. Патріотична громадськість вимагає реформи Збройних сил та органів національної безпеки. Добровольчі батальйони мають бути основою українських збройних сил. Ми вимагаємо патріотичного виховання молоді та повної декомунізації та десовітизації української історії. Політика національної пам'яті має бути поставлена на основу.
Змін вимагай, змінюйся сам, змінюй країну. Інтерактивний флешмоб "Ми прагнемо змін".